Ти корисний там, де ти є професіоналом. Спортсмени Дніпропетровщини об'єдналися задля допомоги українським захисникам і завдяки спорту зробили свій внесок у нашу майбутню перемогу. Подробиці далі.
На арені «Смарт-спорт» цими вихідними відбулися благодійні спаринги на підтримку Збройних сил України. Спортсмени змагалися у таких напрямках, як бокс, кікбоксинг, муай-тай та змішані єдиноборства. Також на глядачів чекав бій професіоналів. Організатор Олексій Сотніков, який понад дев'ять років займається змішаними єдиноборствами, вдруге ініціює благодійні спаринги.
Основна їх мета – це матеріальна допомога нашим воїнам, які боронять нашу країну. А по-друге, це вже фізичний та моральний стан спортсменів, тренерів, які залишились в області та в місті. І вони мають можливість прийти, поспарингувати, відволіктись від цих подій та не втрачати свою фізичну форму. Минулого разу ми зібрали шістдесят сім тисяч триста сімдесят шість гривень. Цього разу плануємо зібрати більше та добре допомогти нашим воїнам.
Змагання присвятили вшануванню пам'яті заслуженого тренера України з боксу Михайла Кореновського, життя якого забрала російська ракета, влучивши у багатоповерхівку на житловому масиві «Перемога». Спортсмени віддали шану усім українським воїнам, які стоять за свободу України, та тим, хто поклав своє життя за нашу майбутню перемогу. Підтримати хлопців на спарингах прийшли їхні тренери. Сергій Денисов займається боксом двадцять шість років і майже двадцять років тренує спортсменів.
Алексей Сотников – это наш организатор. Спасибо ему за это прекрасное мероприятие. Он уже организовывал летом. Мы также принимали участие. Мои ребята выступают. И это второй раз такой турнир проводится. И еще для меня больше сподвигло. Погиб наш товарищ Михаил Михайлович Кореновский. И тренер по боксу, заслуженный тренер. Произошла страшная трагедия. И это еще больше нас сподвигло на принять участие в этом подобном мероприятии.
Я займаюся три роки теквондо і ось останнім часом почав практикувати бокс. Я весь цей час тренувався і думаю, треба спробувати себе. Приїхав сюди, щоб обмінятися досвідом з іншими хлопцями та на пам'ять тренера з боксу Михайла Кореневського.
В організації спарингів допоміг благодійний фонд «Отамани».
Наш фонд поддерживает не только З С У, как бы деток и так далее. Мы за здоровый образ жизни. Поэтому как бы и решили проспонсировать, поддержать, так сказать, молодежь. А мы оплатили за каждого бойца членский взнос, то есть это абсолютно для всех бесплатно. Мы все проспонсировали. Э, Все деньги, которые будут собраны на этом мероприятии, будут э, в помощь З С У.
Спортсмени та гості спарингів задонатили майже сто тисяч гривень. Ми сильні, коли ми разом. Маргарита Сопільняк, Андрій Міронюк. Новини D один.